Добрий день, мене звуть Інна. Я хочу вам розповісти про мій новий канал на Ютубі, який називається Freed_OM. Цей канал був створений для людей, які переживають або переживали у своєму житті зрадництво. Для тих людей, кого зрадила близька людина, і вони знаходяться у важких болячих станах. Тут на цьому каналі ви знайдете і підтримку, і потрібну інформацію, щоб відновити свій внутрішній стан і по-справжньому стати вільною людиною, щасливою людиною. Декілька разів я теж переживала такі ситуації. Останній раз це був нещодавно. І остання така подія для мене була дуже боляче, тому що зруйнувалось усе, чим я жила. І я знаю, який це нестерпний біль, який пронизує душу. І у ці моменти думки та емоції про зрадництво, вони просто горять в твоєму серці, ти просто помираєш. Тобі не хочеться ні з ким балакати, зустрічатись, вообще бачити когось. І в цей момент тобі хочеться зовсім не існувати, щоб не відчувати цей біль і щоб не думати про те, що сталося, не аналізувати все це. Але біль не проходить. І ти живеш у цих станах болісних з думкою про те, що ти не можеш нічого змінити. І ця біль, вона ще більш нарощується і нарощується. І в такому стані люди живуть дуже багато років. І це пекло. Я звертаюсь до тих людей, які переживають зараз такі години. Я хочу вам допомогти. Я вийшла з таких станів, от останній раз вже за 3 місяці. І тепер у мене починається нове життя. Я дуже багато розмовляла з янголами, з Всевишнім в той період, коли мені було дуже-дуже погано. І мій стан був дуже важким. Я благала вищі сили, щоб вони дали мені сили все це пережити, тому що в мене не було більш сил все це виносити, і душевний біль мене, ну, просто розривав. І до мене почали приходити знання, які крок за кроком допомагали мені виходити з цих станів. Вони мені, ну, і Всевишні, і мої янголи, охоронці мої, і янголи призначення, і Серафіми, це мої куратори. Вони допомагали і розповідали, вони вийшли на зв'язок, тому що я дуже-дуже молилась, щоб вони прийшли мені на допомогу, бо що я вже все, я вже помирала точно. І вони вийшли на зв'язок і почали мені допомагати інформацією. Вони давали мені прям руководство к діям. І я поступово почала все це приймати і усвідомлювати дуже важкі речі для мене. Я поступово почала усвідомлювати те, для чого це прийшло в моє життя, чому це сталося зі мною, як собі допомогти, як себе поводити в таких ситуаціях, чи що таке карма, чи вона існує. Вони мені розповідали про це. А якщо вона існує, то як вона працює? Існує бумеранг чи ні? Вони теж мені все це розповідали. І що відбувається з людьми, які зрадили, та з людьми, яких зрадили. І чому кривдник вирішує зрадити, чому так стається, як він вирішує це зробити, і для чого пробачати, що відбувається з людиною, коли вона проходить уже стан щирого каяття і усвідомлення своїх негативних дій по відношенню до близької людини. Як себе поводити, коли приходять такі стани, як себе тримати, в общем, і усе ще багато-багато цікавішого. І мої янголи та куратори розповідали мені все це. І я вже це почала записувати, тому що дуже багато було інформації, такої інформації, що я навіть, ну, я ще не знала про це. І я зрозуміла, що в такому стані, як я знаходилась, я щось нічого не запам'ятаю. І я почала це записувати. Записувала, записувала, потім я це все читала для себе. Це був як така маленька моя школа. Вони мене навчали, як виходити з цих станів. І все-все розжовували мені, все-все розповідали до мільчайших дрібниць. І декілька речей я зовсім не могла сприйняти. Я з ними на цю тему розмовляла, вони мені відкривали це все, давали поради і постійно підтримували мене. І потім, коли я побачила уже в моєму стані певні такі добрі зміни, мені стало дуже легко за короткий час, за короткий термін. І я вирішила, що цією інформацією я буду ділитись з іншими людьми, кому зараз дуже-дуже погано, і вони не знають, що робити їм з цим.
Я зрозуміла, що не можу приховувати і залишати цю інформацію тільки біля себе, адже вона мені допомогла, значить допоможе іншим людям. І я сказала Богу, що все, що ти мені давав, всі ці знання і все, що ти мені ще будеш давати, я буду це все в соцсетях розповідати людям. Мені дуже допомогли ці поради, і я вдячна усім своїм духовним друзям, Творцю, та я вдячна людині, яка мене зрадила. Ну, якщо б я залишилась у цих стосунках, у цих відносинах, ну, я би не зрозуміла дуже багато важких для мене зараз речей. Вони би пройшли мимо мене, я би не дивилась би на себе з любов'ю та повагою. І не змінилось би моє життя. Я дякую усім, і хто мене зрадив, і хто мене зруйнував, і хто мене підняв і побудував заново. І я хочу, щоб у вашому житті теж почали відбуватися добрі зміни, щоб вам стало краще, легше, щоб ви відчули свободу, відступила ця біль нестерпна, щоб ви почали посміхатись, дивитись на себе з іншого боку, з боку любові та поваги до себе. І я запрошую вас на мій канал. Звісно, він ще такий маленький, новенький, тільки-тільки я почала транслювати все, що мені давав Бог. Але там для вас є достатньо вже матеріалу для того, щоб ви почали сприймати цю інформацію і почали змінюватися ваше життя, щоб ви вийшли з цих жахливих станів та повернули свою силу собі і свою енергію. Тому що людина, яка зрадила, вона завжди забирає вашу енергію, яку ви віддавали їй, своєю любов'ю, своїм добрим ставленням, довірою до нього. І вона це все накопичувала в собі, і над цієї енергії вашій вона будувала своє нове життя, вона будувала свої стосунки. А енергію цю треба повернути власнику, тобто вам, щоб у вас були сили побудувати себе і своє життя, нове життя щасливе. Тобто вам це дуже необхідно повернути свою енергію та силу. І в наступному відео я розповім, як слухати всю цю інформацію. І вона дуже благосно діє і на внутрішній стан людини, і на зовнішні обставини, і на покращення вашого життя. Я з радістю чекаю вас.